Україні вже нічого не світить на цьому євро. Приблизно такий вайб був у коментах під минулим відео. Дійсно, по таймінгу воно вийшло пізніше, ніж варто було. Але от з самим вайбом я як тоді не погодився, так і зараз. Як на мене, краще мати сильну збірну і інколи сенсаційно, хай навіть розгромно програвати, ніж бути слабкими і інколи мати сенсаційні перемоги. Навіть гра у другому матчі була не в кращих традиціях нинішнього складу збірної, але в тому то й справа, що у нас вже є ці кращі традиції, за плечима чимало гарних поєдинків. Багато хто почав згадувати Євро 2016, де ми не спромоглися забити навіть одного гола суперникам і вилетіли з нулем в графі залікових пунктів. Але я запропонував би згадати іншу історію з того розіграшу чемпіонату Європи, а саме його тріумфатора – збірну Португалії. Пропоную пригадати весь їх шлях, а потім уявити себе не українцем, а португальцем, яким би був для вас то євро і якою б була віра в команду. Не скажу, що це якісь паралелі з нашою невпевненою грою, але не думаю, що перед останньою грою в групі на Португалію хтось ставив як на переможця турніру. Отож, 8 жовтня 2015 року збірна Португалії достроково виграла групу I у відборі до Євро 2016. Це був виступ, який вселив неабияку віру в гравців збірної, які, скажімо прямо, і до цього непогано почували себе. Вони на той момент були четвертими в світі в рейтингу FIFA, а в їх складі знаходився триразовий володар золотого м'яча, людина, яка пару тижнів до цього забила 324-й гол в футболці мадридського Реалу, ставши одноосібно кращим бомбардиром цієї команди. Мова про 30-річного Кріштіану Роналду. Гравці прямо казали, що саме вони фаворити Євро 2016. Як мінімум Нані подібне говорив для ЗМІ. Також варто і згадати, що вони були в кроці від попереднього фіналу європейської першості. На Євро 2012 на ще вільній Донбас-арені Португалія програла в серії пенальті іспанцям на стадії 1-2. Збірна України, для прикладу, дійшла до чвертьфіналу Євро 2020, і ми вже вважали, що треба не гірше виступити зараз. А ви уявіть, які повинні були бути зазіхання у фанів Португалії в 2016-му. Підігрівав апетит для своїх вболівальників і тренер збірної Фернанду Сантуш за півроку до старту заявив, що вони забронювали готель і тренувальну базу до 10 липня, саме до дня, коли мав відбутися фінал Євро. Ми будемо грати у фіналі. А знаєте, кому прийшлося врівноважувати всесвіт і повертати з небес на землю вболівальників? Кріштіану. Португалія не фаворит Євро і ніколи їм не була. Проте, аби не гасити настрій публіки, все ж налаштовував на краще. Це короткий турнір, де важливий фарт. Гадаю, видамо гарний виступ. Також в його коментарі згадувався жереб, що від нього також залежить багато чого. І от відбувається жеребкування, на якому португальцям випадає доволі прохідна група. З кожного з кошиків випадає суперник з середини чи низу рейтингу. Група Португалія, Австрія, Угорщина та Ісландія виглядає дуже навіть прохідною.
Старт турніру завжди чекається з нетерпінням, але коли в тебе і суперники не найсильніші, тобто ти очікуєш майже 100% перемог, то градус уваги ще більш високий. Згадайте, який ажіотаж був навколо поєдинку Румунія-Україна. І от збірна Португалії вийшла проти Ісландії, домінувала, атакувала, нанесла 27 ударів, з яких 10 в площину воріт, але не здолала суперників. 1-1. Нічия, яка одразу вивела з себе Кріштіану. Він поскаржився на автобус, який біля своїх воріт поставили ісландці. Його розчарувало, що подібне може застосовуватися на такому турнірі, чим були здивовані самі островітяни. Роналду жалюгідний невдаха. Чого він очікував? Що ми Барселона? Ми аутсайдери і грали як аутсайдери. Та й дійсно, чиї це проблеми, що стояв автобус? Тренер Фернанду Сантуш сказав, що це було не те, на що заслуговують їх фани, і пообіцяв дві шикарні наступні зустрічі. Моментів у другому турі португальці створили дійсно багато, і якимось дивом після 90-ї хвилини на табло досі було 0-0. Нані, який казав, що вони фаворити Євро, був впевнений, що в третьому турі нічийна серія повинна перерватися їх перемогою. Коментар Роналду. Переможемо угорців, пройдемо далі. Заздрю людям, які дивилися саме цей поєдинок в прямому ефірі. Тричі праймовій збірній Португалії прийшлося відігруватися по ходу поєдинку. Емоції Роналду після кожного пропущеного те ще видовище. І один з голів – чисте мистецтво. І коли прозвучав фінальний свисток і зафіксував рахунок 3-3, Кріштіану навіть і не знав, як реагувати. Я так розумію, що він і не мав інформації, чи пройшли вони в плей-офф за такого розкладу. Португалія не виграла жодного матчу в групі, де повинна була фінішувати першою. Вони посіли третю сходинку в групі і зі скрипом пролізли до 1/8 турніру. І от скажіть мені, що б у нас в соцмережах писали, якщо Україна жодної перемоги не здобула в посередній групі, але пройшла в плей-офф. Я впевнений, що більшість виглядала на кшталт: якщо таких не обігрувати, то що нам далі робити? Там суперники будуть важчі. Будемо відверті, гілка плей-офф виглядала знов привабливо для португальців. Німеччина, Англія, Іспанія, Італія, Франція – всі ці збірні не могли випасти Португалії аж до фіналу. Потрапили на хорватів. Хорватів, які в своїй групі посіли першу сходинку і завдали поразки тодішнім чинним чемпіонам Європи Іспанії. І знов команду Сантоша після 90-ї хвилини мала нічийний результат. Тільки це ж плей-офф, тому прийшлося все ж вирішувати, хто переможець, а хто переможений. Все вже йшло до серії 11-метрових, які, скоріш за все, португальці не дуже хотіли, бо згадуємо попередню їх серію у Донецьку. І на 117-й хвилині після удару Роналду м'яч відлетів до Куарежми, який забив гол і вивів збірну в чвертьфінал.
Там їм у суперники випала збірна Польщі. Поляки тільки через різницю забитих пропущених поступилися лідерством в групі Німеччині, не пропустивши жодного гола за три перших поєдинки. Чи вірили в той момент португальці, що вони досі в силах перемогти у турнірі? В цей момент їх амбіції затьмарили не найвдаліші результати – вийти в 1/4, не вигравши жодного матчу в основний час. Нані, який на той момент мав вже два забитих м'ячі, таке враження, ніби щось знав, і перед грою з поляками розповідав, що вони готові, якщо що, до серії 11-метрових. А вона трапилася. Португалія вп'яте поспіль завершила 90 хвилин з нічийним рахунком і путівку у 1/2 виборювали через пенальті, де на цей раз португальці були сильнішими. Якщо Фернандо Сантош до старту Євро спокійно мріяв про перемогу в турнірі, то коуч Уельса Крістофер Колмен сказав, що навіть і думок не було, що вони зможуть дістатися до стадії півфіналу. Це було протистояння Роналду та Бейла, в якому перший доклав зусиль до двох голів, а другий, як і вся його команда, з нулем в графі голи. Португалія здобула першу перемогу на Євро 2016 і завдяки ній отримала путівку до фіналу. Це був другий фінал в їх історії. В 2004-му Португалія з 19-річним Кріштіану програла домашній турнір Греції. Саме в фіналі їм вперше за весь шлях трапився суперник з іменем, яке не поступалося масштабам від них самих – Португалія. Франція. Краще показати слабкий старт, але позитивно закінчити, казав перед вирішальним поєдинком Кріштіану Роналду. 10 липня португальцям дійсно здалася в нагоді бронювання тренувальної бази та готелю, про яке тренер казав ще на початку року. Збірна, яка ледве вийшла з групи з третьої позиції, стала фіналістом. Звісно, роль Роналду, його навички, його зусилля та авторитет дуже вплинули на результат, який дозволив так далеко дійти, і велика ставка в фіналі була зроблена на нього. Але далі було зіткнення на 25-й хвилині матчу, яке змусило Кріштіану покинути поле. Він міг тільки спостерігати та давати поради з лави запасних. Це був дуже складний матч для португальців. Штанга Жиньяка на 92-й хвилині могла завершити турнір перемогою французів, але м'яч відлетів в іншу сторону, і в шосте за 7 матчів Португалія грає основний час в нічию. А далі 109-та хвилина, Едер з-за меж штрафного майданчика відкриває рахунок і дарує збірній перший трофей в їх історії. Команда, яку вважали фаворитом змагань, здобула лише одну перемогу в основний час за весь турнір і в той же час здобула трофей найсильнішого колективу Європи. Це я до чого? Ну, по-перше, я на початку запропонував поставити себе на місце португальського фана. Ледве вийшли з групи, далі теж без перемог. Впевнений, в соцмережах багато хто розносив би їх у нас. Але це не регулярний чемпіонат. Тут коротка дистанція і може стати вирішальним один-два моменти, які дадуть масштабний результат. Так, з реалізацією моментів у Португалії були великі проблеми, проте Поки були шанси на успіх, вони продовжували боротьбу. А тепер глянемо на ситуацію з нашою збірною. В нас, по-перше, ще непогані шанси на вихід з групи. В нас дуже сильний склад, як би там не рефлексували на їх помилки в перших матчах. Погодьтеся, якщо ми зараз обіграємо Бельгію, то ота наша не скрита, а експресивна любов до збірної України розквітне з новою силою. Соцмережі вибухнуть реакціями, що нарешті ви прокинулися, хлопці. Я завжди в вас вірив. Тому пропоную топити за них попри складнощі. Взагалі, перемога над Бельгією – це буде дуже потужно, але навіть в разі невдачі, навіть в разі вильоту з групи, дуже непослідовно настільки швидко перевзуватися та хейтити національну команду, адже вся наша зацікавленість до матчів збірної на Євро не через те, що ми є збірною під егідою цієї асоціації, а в тому, що наші хлопці драматично вибороли путівку на цей турнір і паралельно з цим провели дуже потужний сезон на клубному рівні. Давайте домовимося, якщо перемагаємо чи просто виходимо в плей-офф, ви самі розберетеся, як святкувати. Якщо ж вилітаємо, то весь свій негатив направимо в найкраще русло, яке тільки існує. Конвертуйте його в донати на потреби Сил оборони України. Донатьте, поки не стане спокійно на душі, щоб навіть в разі нашого тріумфу на Євро ми наближали найголовнішу перемогу – перемогу нашої країни над тими істотами, які прийшли на нашу землю. Дякую за перегляд. Все буде Україна!